У Хмельницькому люди зірвали богослужіння Онуфрія протестами. У Львові авто влетіло у зупинку транспорту, на якій стояла молода дівчина, а у Луцьку мобілізований з ножем напав на військового із ТЦК. Про ці та інші резонансні події у наступному сюжеті.
У Львові авто влетіло в зупинку громадського транспорту, на якій стояла молода дівчина. На Одещині чоловік побудував собі басейн на місцевому стадіоні, а на Львівщині група чоловіків побила ветерана, якого перевели до ТЦК. Про найрезонансніші новини розкажемо просто зараз. У Хмельницькому скасували богослужіння з предстоятелем УПЦ МП Онуфрієм через протести. Захід мав відбутися з нагоди 35-річчя відродження Хмельницької єпархії та освячення Свято-Миколаївського собору. Однак біля храму зібралося близько 200 людей і заблокували його. Зокрема, серед присутніх були ветерани, військові та родичі загиблих захисників. Вони співали гімн, скандували «Геть московського попа» та облили ворота храму свинячою кров'ю. Також місцевий депутат поділився фото, як до храму під'їхали сміттєвози та асенізаторні машини, заблокувавши вхід. Люди свого домоглися. В єпархії повідомили, що богослужіння скасували задля збереження миру та уникнення сутичок у місті. У Львові авто влетіло у зупинку громадського транспорту, на якій стояла дівчина. 21-річну постраждалу госпіталізували у тяжкому стані. Увечері на перехресті вулиць Шота Руставелі та Костомарова сталося ДТП. Зіткнулися два автомобілі – Toyota Camry, за кермом якої був 45-річний чоловік, та Volkswagen EOS, якою керував 25-річний львів'янин. Коли сталося зіткнення, Volkswagen по інерції вилетів на зупинку, де у цей момент стояла дівчина. У прес-службі Львівської міської ради повідомили, що у неї черепно-мозкова травма, струс мозку та множинні переломи. Медики провели операцію і встановили апарат зовнішньої фіксації на нозі. Також відомо, що дівчина під'єднана до апарата штучної вентиляції легень. Слідчі встановлюють всі обставини інциденту. Винуватцю загрожує до 8 років ув'язнення та позбавлення права керування транспортним засобом. На Одещині чоловік привласнив собі частину місцевого стадіону, щоб зробити там басейн для своєї родини. У Таїровській громаді місцевий житель огородив частину стадіону бетонним парканом і облаштував басейн. Зі скаргою до правоохоронців звернувся голова громади. Окрім встановлення басейну на території стадіону, чоловік ще й незаконно купував наркотичні та психотропні речовини для особистого вживання. У нього вилучили канабіс та його екстракт, кокаїн, амфетамін, метамфетамін і інші наркотики.
Чоловіку загрожує до 5 років обмеження волі. На Львівщині побили військового, який після служби на фронті працював у ТЦК. У місті Новий Розділ Львівської області група чоловіків напала на військового, який служив у ТЦК Нестора Дидика. Туди його перевели після повернення із фронту. Інцидент трапився пізно ввечері. Конфлікт виник під час спілкування з одним із чоловіків, у якого військовий попросив показати документи. У відповідь той став агресивним, почав лаятися, а згодом до нього приєдналися ще 8 осіб. Вони разом накинулися на військового та почали його бити. Вони повалили чоловіка на землю та наносили удари ногами по голові. Зупинити нападників вдалося завдяки втручанню інших військових. Потерпілого госпіталізували. Попередньо у чоловіка виявили гематоми на обличчі та перелом ребер. У ТЦК розповіли, що військового, який постраждав від нападу, звати Нестор Дидик. Він учасник Революції Гідності та доброволець, який після початку повномасштабної війни ще у 2022 році долучився до лав Збройних сил.
У 2014 році Нестор Дидик відстоював справедливість на вулиці Грушевського. Тоді його життю загрожували кийки та кулі беркутів. Упродовж 2022-2023 років він боронив країну у війні з Росією. Тоді його життю загрожували снаряди окупантів. У 2025 році він продовжує служити українському народові, і тепер його життю вже загрожують кулаки своїх, тих, кого захищав.
Зокрема, Нестор воював на Донеччині, Луганщині та Харківщині. За станом здоров'я його перевели на службу в ТЦК. Ще один напад на працівника ТЦК трапився у Луцьку. Про це повідомили у Нацполіції. Там мобілізований із ножем кинувся на військового. Внаслідок нападу чоловік отримав поранення. Його госпіталізували. Лікарям вдалося стабілізувати стан військовослужбовця. Його перевели з реанімації до профільного відділення, де він продовжує лікування. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нападника затримали.